З оповідань старого рибалки. Іван Багряний. Читає Світлана Соколова. Паскудна, брат, скверна, я тобі скажу, історія. Сам побачиш. Дідусь запалив стару щербату дідівську люльку, подивився вицвілими очима кудись поверх моєї голови, плюнув на руки і взявся за весла. Ну, мій обов'язок стернувати. Виїхали з кушерів на чистий брідок. Ззаду лишилась черідка тичок та сизий гнучкий оситняг, та ще крилата розбіжна смуга упирається двома кінцями в стіни осоки. Дивлюсь на костурбату бороду, на волохаті брови, на сірий лоб, вкритий борознами, і думаю, власне, не думаю, а хочу розгадати, що він, цей останній із могікан, з тої решти покоління, яке завтра мусить вимерти, що він думає? Дідусь міцно затягнувся і, не виймаючи люльки, випустив дим у ніс. Такі то, сину, люди. Семен гарний був його приятель. Ще з його, з Семеновим батьком, змалку без штанців по сагах лазили, лопуцьки їли, гороб'ят драли, в'юни ловили, зав'яжем холоші в штанях, розчепірим і ну волочить, тобто волок у нас. Дуже любили рибачить. І він, Семен цей, у батька вдався, рибалка природний. Було: візьміть мене, дядю, з собою по рибу. Це він до Данила ще як малим. Слухняний був і тихий, ріс хоч і в злиднях, та під доглядом людським. Батька його рано не стало.
Sample complete. Ready to continue?